Це був уже восьмий турнір пам'яті Віктора Баннікова. Цього разу брали участь у ньому шість команд. Окрім житомирських футболістів, приїхали команди Коростеня та Новограда Волинського. Турнір є відбірковим до чемпіонату України, і саме турнір пам'яті легендарного футболіста Віктора Баннікова дає юним спортсменам путівку до великого футболу.
Хорошо, что мы, так сказать, помним о таком выдающемся футболисте, которым был Виктор Максимович Банников, с которым мне приходилось играть еще вместе за футбольную команду мастеров города Житомира в далекие 59-е, 60-е годы. Он как футболист достиг всего в футболе, и заслуженным мастером спорта, и входил в сборную команду Советского Союза и Украины. Несколько раз становился в составе киевского «Динамо» победителем чемпионатов Советского Союза, Украины и так дальше.
Протягом 3 днів на центральному стадіоні і стадіоні «Спартак» тривали матчі за коловою системою. В підсумку третє місце здобула команда юнаків з Новограда Волинського, друге місце посіла команда міста Коростеня, а чемпіонами стали вихованці дитячо-юнацької спортивної школи «Полісся», команда 2000 року народження з Житомира. Вона і отримала кубок турніру.
Да, ми сьогодні виграли такий кубок. Ми вже третій рік питаємося виграти цей кубок. Не могли, сьогодні виграли, дуже раді. Гра була така напружена. І хочемо подякувати організаторам турніру за цей дуже хороший турнір.
Переможці візьмуть участь у всеукраїнському турнірі дитячої футбольної ліги, який розпочнеться у вересні.
Очередного турнира Виктора Максимовича Банника.